Денис.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава.
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите. І ми обов'язково відзначимо разом перемогу. Волину не впізнати.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні.
Так, ви вже все зробили. Ви можете вже не дякувати і трішки відпочити. Ми вам вдячні. Молодці, хлопці. Андрій, ти хочеш щось сказати?
Да, да, ще.
А, будь ласка. Так, будь ласка.
Пане президент, слава Україні! Теж як командир бригади 12-ї Національної гвардії України хочу подякувати вам особисто, вашій команді, Кирилу Олексійовичу Буданову і пану міністру, який знаходиться тут разом з нами.
Героям слава.
Прийде час, як сказали попередні, ми більше дамо інформацію, більше розкажемо, а зараз емоції, переживання. І дякую, і хочу сказати слова вдячності нашим родинам, які переживали і нас чекали вдома. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, хлопці.
Дякую.
Так. Та прошу.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ну, добре, ну.